Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Пропоную вам сьогодні дослідження за камінцями. Спочатку дізнаємось, які камінці за розміром. Подивіться, діти, ось великий камінчик, а це камінчик маленький. Зараз дізнаємось, які камінці бувають за кольором. Подивіться уважно, ось камінчик білого кольору, ось камінчик сірого кольору. А ще камінці бувають різнокольорові. Подивіться, які вони різні за кольором. А зараз дізнаємось, які камінці можуть бути за формою. Можуть бути овальної форми, подивіться. Ось у мене камінчик овальної. І кругленькі можуть бути. Ось такий кругленький камінчик. Зараз дізнаємось, які камінці на дотик. Усі вони, дітки, тверді, але ось камінчик гладенький. На дотик треба ось так його потримати у руці, щоб дізнатись. А цей камінчик шероховатий. Дивіться, я пальчиком ось так роблю і відчуваю, що він на дотик шероховатий, а це гладенький. І наостанок дізнаємось, тоне камінчик у воді чи ні. Ось у мене стаканчик з водою. Беремо камінчик і занурюємо його в воду. Так, камінчик, звісно, потонув, тому що він важчий за воду. На цьому, малята, у мене все. До нової зустрічі, до побачення!